Де закінчується оцей у вас пальчик, у вас буде працювати тільки основа долоньки.
Дарія Шаповал відвідала тренінг із надання домедичної допомоги. Каже, прийшла, аби освіжити свої знання з попереднього тренінгу, що відвідувала кілька років тому.
В наші непрості часи, скажімо так, в зв'язку з цією ситуацією, яка є в нашій країні, на мою думку, дуже важливо знати такі хоча б початкові методи надання медичної допомоги, першої медичної допомоги, щоб в будь-якій ситуації можна було зорієнтуватися, допомогти людині, дитині, будь-кому до приїзду швидкої.
Ініціатором проведення цього тренінгу стала Національна поліція в Чернігівській області. Проводили його як для своїх працівників, так і для цивільних.
Тут елементарні такі базові навички надаються щодо накладання джгутів, зупинки кровотечі, імобілізаційних пов'язок в такому форматі, як представники Товариства Червоного Хреста, так і наші інструктора тренінгового центру і інструктори з спецпідрозділів, які безпосередньо брали участь в бойових діях. Надають такі першопочаткові відомості щодо надання допомоги при таких пораненнях, які в умовах сьогодення, можуть бути будь-якого дня, тому що ми живемо зараз в умовах війни і всі розуміємо, що всі перебуваємо в небезпеці.
Підходимо до людини сюди ближче. Цю руку ми беремо, кладемо свою долоню і кладемо її сюди. Да? Потім ми беремо за коліно, підтягуємо цю ногу сюди і отак от обережно людину кладемо на бік. Поклали, поправили голову, потім поправили ногу, поклали руку і чекаємо до приїзду, спостерігаючи дихання людини.
Дізналась, наприклад, як робити серцево-легеневу реанімацію, бо так теоретично знала, практично ніколи не робила, тут відпрацювала на практиці. Ну і також дізналась, як діяти з немовлятами, якщо там потрапило якийсь штучний об'єкт до дихальних шляхів, як допомогти дитині.
Повністю закривайте крила носа, щоб взагалі не виходило повітря звідти.
А рота можна відкрити прямо на щочки йому надавіть.
Це вже не перший тренінг домедичної допомоги. У 2022 році восени я вже проходила схожий. Там був насправді чотириденний тренінг, 2 дні з яких були практичними. Вже призабулися знання, які здобула 2 роки тому, тому потрібно все-таки нагадувати собі, практикуватися. Це дуже важливо. Війна продовжується. Ми маємо все одно знати, як надавати домедичну допомогу, і маємо практикуватися.